Сьогодні ми вивчаємо букву Ї. Це як І, смотрите внимательно. Але смотрите нові части у букви І. Це називається буква Ї. Зараз стеру все. Це буква Ї. Вона дуже охайна. Скажіть слова всі на букву Ї. Андрій. Їжак. Правильно, 5. Хе-хе. Ой, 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 ой. Може быть, ти спросиш? Ананас. Ну, це на букву А. Ну я же не довчила. Це твої проблеми. Может быть, ти знаєш? Їжа. Правильно. 5. Ну, 3. 3. А тобі скажи якісь слова на букву Ї. Гава. Та це на букву Г, а не на букву Ї. Ставте лайки і підписуйтесь, щоб виложити вторую часть.